Війна чинить глобальний негативний вплив на здоров'я суспільства. І йдеться не лише про поранення чи каліцтва. Життя в прифронтових умовах, біженство, стрес, зниження доходів та погіршення побутових умов – усе це не минає безслідно. Тому дуже важливим фактором є, щоб медичні заклади надавали свої послуги у повному обсязі.
На теперішній час наша лікарня працює в штатному режимі. У нас працює доросле інфекційне відділення, дитяче інфекційне відділення, неврологічне відділення, терапевтичне відділення, хірургічне, травматологічне та гінекологічне з пологовими ліжками.
Роботи вистачає щодня, адже медичний заклад приймає всіх без виключення.
Стаціонар наш розрахований на сто дев'яносто ліжок. На теперішній час загрузка у середньому сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять пацієнтів щодоби. Це пов'язано з тим, що, слава Богу, у нас нема епідемій інфекційних захворювань, і це відділення трошки робить з недогрузом.
У лікарні надають медичні послуги мешканцям Селидівської та інших прилеглих громад. Як зазначає медичний директор, наразі змінилася категорія пацієнтів, які звертаються про допомогу.
Це більше люди похилого віку, більше люди, які до нас доставляються білими ангелами. Це Курахівська, Новоселківська, Мар'їнська громади. Вони <clears throat> переважно важкі, в важкому стані, занедбані.
Лікарі та весь медичний персонал докладають чимало зусиль при лікуванні таких хворих. Іноді людям після лікарні навіть нікуди повертатись.
Надавши допомогу, у нас стає другим питання, куди їх доправити, куди їх дівати. І в цьому напрямку ми працюємо з лікарями без кордонів, які допомагають нам евакуйовувати пацієнтів в більш безпечні місця, де їм або продовжують надавати медичну допомогу, якщо вони в цьому потребують, і ми е, на третинному рівні, або там е, вони <clears throat> отримують тимчасове житло і перебувають як переселенці.
Також надають усю необхідну допомогу людям, які постраждали від обстрілів.
За період з першого січня по теперішній час ми пролікували сорок п'ять пацієнтів, які попали під обстріл, під обстріл.
Травматологічне, хірургічне та неврологічне відділення наразі працюють з повним навантаженням.
Я попала как раз в тяжелый момент, и мне сделали операцию, доктор Эм, Помог мне очень хорошо, и сейчас они мне продолжают восстанавливаться. Вот. Сейчас я была на стационарном лечении, а теперь я ж пришла на реабилитацию опять. Так что все, что необходимо было. И обезболивающие, и таблеточки, ну, как бы медсестры хорошие, персонал очень хороший.
Упал, очнулся, гипс. <laughs> И вот лечат меня здесь. Все нормально. Питание хорошее, уход хороший. Слава Богу, по нынешним временам хорошо все.
Відділення у нас на двадцять п'ять ліжок. Переважно інсультне. Вік переважно у нас шістдесят п'ять, сімдесят і вище.
Під час перебування в лікарні люди отримують медичні препарати та харчування. Також лікарня працює з різними благодійними організаціями, які забезпечують заклад необхідними ліками для надання медичної допомоги.